В що ми віримо? В яке слово віримо? В слова, які сказав нам священник якийсь, пастир чи ще хтось? Ні, ми віримо в слова Євангелії. Якщо так, вони повинні говорити, вони повинні проповідувати, я ж не проти цього. Але завжди, коли ти чуєш проповідь того чи іншого чоловіка, ти повинен відкрити Євангеліє і звірити, коли ти не знаєш Євангеліє. Но коли ти вже знаєш Євангеліє, коли ти розумієш Євангеліє, тому що можна ще знати, а не розуміти, не жити нею. Тому, ну як би сказати, я то знаю, що в розетці там електрика є. Ну і знаю, що туди пальці не варто пхати. Ну, будучи малою дитиною, я туди запхав і один цвях, і потім ще закрутив таку закручку, потім ще й посередині поклав гачок, і воно як шарахнуло, три дні не спав. А ти уявляєш, як шарахне Бог на суді, то ти все життя не будеш спати, а будеш в пеклі мучитися. Бо суд гряде. І, до речі, я вам хочу сказати, суд почнеться з дому Божого. Чому? Тому що саме в дому Божому повинні проповідувати Євангелію Царства. І якщо там не проповідують Євангелію Царства, то ви будете виставлені на посміховище разом з своїми попами ряженими та й пастирями з великими бібліями. Вони не допоможуть там вам. Там Бог і ти. І суд, він праведний. Тому навчання істини, воно для затятих грішників. Скільки раз я показував оце своє, Господь мені дав, я не можу не показати. Я люблю просто це показувати. Скільки раз мені дав, кажу, оце ти, оце твої гріхи, дивись, вони різнобарвні, їх багато, їх, напевно, набагато більше. Ти скажеш, а в мене, і в мене так само. Ну я повірив. Я повірив, що це я, я повірив, що Христос прийшов, взяв, мається, мої гріхи і поніс. Як я можу сказати, що я грішний? Я можу сказати лише одне. Ісус Христос мої гріхи розіп'яв. Закон не має на мене права, не має сили судити мене. Хто під законом, той під прокляттям. І що виходить тоді? Що ти не грішний, ти не грішиш? Я знаю, як боротися з гріхом. Я знаю, що коли гріх приходить в думку, якщо ти його не побореш, він пусте корінь. І ти скажеш слово гріху. І тоді це слово почне що діяти? Воно почне, сатана хапається за кожне наше слово. І він його що? Розрощує. Воно сухе це все, то бадилля, воно колиться, воно приліпає, знаєте, на штани, так як ідеш між лопухами, будемо казати. І потім ти чистишся, а воно вже ж тримається і тримається. Це як молочай, його викорінюєш, викорінюєш, краще в думках його вже побороти. Чому? Нам дана сила, нам дала влада. Не робіть помилки. Бо якщо ви не вірите в це, то ви не вірите Богу, не вірите Ісусу Христу і не вірите в Ісуса Христа. Ви можете кричати скільки хочете, але це істина. Він взяв і поніс. А істина для дурня не має значення. Тому ви далі живете цим.